Я боюсь операції. Що робити? Всі люди адекватні бояться операції. І це нормально. Навіть я боюсь операції, при тому, що я навіть боюсь інколи їх робити, тому що там я знаю, що може піти щось не так. І це нормально. Тому що це втручання в організм, це відповідальність за здоров'я, і це може мати якісь певні наслідки. І я завжди своїм пацієнтам говорю так. Якщо вас воно не сильно турбує і ви можете з цим якось боротися, то, будь ласка, відкладайте операцію там до останнього, якщо немає абсолютних показів. От коли ваше переживання стане меншими за біль, тобто, що біль буде настільки сильним і воно вас буде настільки сильно турбувати, що ви просто перестанете боятися і ви будете казати: все, робіть зі мною все, що хочете, тільки щоб мені стало легше. Тому боятись операції, в принципі, вартує, це нормально, це адекватно. Зі своєї сторони ми робимо максимально акуратненько, спокійно, без ніяких нюансів, все пройде успішно, ми це беремо на себе. Але в будь-якому випадку ваша тривога лишиться, тому до неї теж треба ставитись нормально.